Песков, в самом деле, вы только что процитировали пресс-секретаря российского президента, напомнил, как недавно украинский киевский режим пускал под откос гражданские поезда. В самом деле, это были гражданские цели. В этом смысле, конечно, исходим из того, что если у кого-то в какой-то момент не очень хорошо ловит мобильная связь, может быть, всем нам это дает шанс на то, что украинские беспилотники сюда совершенно точно не пролетят и долететь не должны. Что касается эпицентра мировых новостей, новости уже сыпятся на ленты информагентств, разумеется, несмотря на то, что форум экономический. Главное, одна из главных новостей политических, геополитических, это ирано-израильский конфликт. Только что пресс-секретарь российского президента, накануне он давал интервью западной прессе, теперь российским журналистам сообщил, что регулярные, субстантивные существуют и в эти минуты контакты между Россией, Москвой и Тегераном. Москва исходит из того, что сами разговоры на тему ликвидации лидера независимой страны, в этом э, случае аятоллы Хаменеи, являются совершенно безумными, деструктивными, и уже сами беседы э, на этот счет подрывают и международный миропорядок, и международную безопасность. Мы знаем, что в эти самые минуты якобы президент Соединенных Штатов Америки продолжает думать на тему вмешательства или не вмешательства Соединенных Штатов Америки в новый, вновь вспыхнувший благодаря действиям Нетаньяху ближневосточный конфликт. Тему эту, разумеется, комментирует и Министерство иностранных дел России. Захарова только что здесь, на площадке Международного экономического форума, заявила, что агрессия Израиля против Ирана могла быть организована, чтобы сорвать переговоры Тегерана и Вашингтона. Мы знаем, что тот самый удар пятничный тринадцатого числа по Тегерану состоялся за сутки до переговоров с Соединенными Штатами Америки. В этом контексте еще раз возвращаюсь к главному сегодняшнему пленарному мероприятию, пленарному заседанию, выступлению Путина. Все исходят из того, что президент Российской Федерации, разумеется, прокомментирует ближневосточный конфликт и еще раз обозначит позицию официальной Москвы. Что касается завтрака, что касается этого ежегодного мероприятия «Сберзавтрак». Самое, с позволения сказать, местное модное экономическое э, событие, за которым без исключения следят абсолютно все.
Ну, скажите, тусовка.
Да, наверное, это тусовка. Сегодня многие были поражены, но легкомысленностью будет совершенно не точно сказать, но некоторой свободой дискуссии на этой площадке. Все прекрасно понимают, что бизнес раздражен, Удручен, недоволен э, такой э, ключевой ставкой. Ну и, разумеется, когда собираются бизнесмены и ведут дискуссию на этот счет, то э, как будто бы э, должен страдать Центробанк, но позиция Центробанка тоже была представлена максимально достойно. Ну и ключевой вывод, к которому, разумеется, всякий раз приходят акулы большого бизнеса. С такой ключевой ставкой существовать сложно, ставка должна снижаться. Мы уже цитировали Костина, это представитель другого банка-гиганта вэ тэ бэ, который считает, что надо подождать хотя бы до конца года, имея в виду нынешнюю политику Центробанка, и э, подвести итог после. Сегодня на завтраке Сбера тоже рассуждали на этот счет. Но, как правило, все-таки говорили, что э, жизнь и развитие бизнеса вынуждена, наверное, это вынужденная мера здесь принята. Еще раз повторю, бизнес критикует Набиуллину, вынужденно поставлена на некоторую паузу. Брать кредит, развиваться, имея в виду девятнадцать-двадцать процентов, это по-настоящему сложно.
Окрім того, поговоримо і про партнерів, які має Російська Федерація, які допомагають Росії чи то виробляти, чи то постачати, чи то навчати особовий склад. Все це – це партнери. І от стало відомо від видання The Economist, те, що Китай став ключовим постачальником для Росії і, можливо, передавав їй летальну зброю, пише видання The Economist. За даними видання, із двадцять другого року ка ен ер обережно допомагала ер еф із військовими потребами. Є ознаки того, що Китай підійшов до цієї межі у постачанні летальної зброї і, можливо, перетнув її, зазначає видання The Economist. Там додають, що Китай уникав великих поставок готових боєприпасів чи летальної зброї, щоб не потрапити під санкції С Ш А чи Європи.
Також видання «Економіст» е, повідомляє, е, як приклад наводить ударні безпілотники типу «Шахед», які зараз масово виробляє Росія. Раніше дрони були е, начинені американською мікроелектронікою, яку контрабандою возили через Азію для обходу санкцій. Проте зараз шахеди оснащені китайськими деталями. За даними ГУР Міноборони, такі дрони мають антени китайського виробництва. Один екземпляр містив лише два американські компоненти з п'ятнадцяти. The Economist зазначає, що з двадцять другого року Китай обережно надавав військову допомогу Росії. За словами українських та європейських чиновників, він відхилив деякі російські запити на допомогу та обладнання. Пекін уникав масштабних постачань готових боєприпасів або летальної зброї, які могли б спровокувати американські чи європейські санкції.
Але є ознаки того, що Китай підійшов до цієї межі у постачанні летальної зброї і, можливо, перетнув її. Також повідомляє економіст. Західні чиновники повідомили виданню, що Китай надає Росії різні форми підтримки з двадцять третього року, включно критично важливі компоненти озброєння та цивільні дрони. Але важливо, що ці чиновники також вказують на невелику кількість артилерійських боєприпасів та військових дронів. Досі публічних доказів передачі артилерійських боєприпасів з Китаю не було. На початку двадцять другого року, двадцять третього, перепрошую, року Китай розглядав можливість постачання Росії партії снарядів калібру сто двадцять два міліметри та сто п'ятдесят два міліметри. Але немає жодних ознак того, що він зробив це у великих масштабах. Пізніше того ж року українські війська виявили мінометні снаряди китайського виробництва поблизу Мелітополя. Проте незрозуміло, чи були ці постачання безпосередньо з Китаю, чи через треті країни. На практиці китайська зброя набагато менш життєво важлива для Росії, ніж китайські компоненти та інструменти, додає видання.
Ну і окрім того, варто проговорити е, і про те, що відбувається на міжнародній арені, але що стосується безпосередньо тих подій, того конфлікту, що відбувається між Ізраїлем та Іраном. Так от, з'явилася інформація, що насамперед Сполучені Штати Америки, ймовірно, можуть вдарити по цілях в Ірані ядерною зброєю. Про це пишуть зараз у ЗМІ. Але не все так однозначно і потрібно не панікувати, а розбиратися у даній інформації. У Білому домі спростували інформацію ЗМІ щодо нібито неефективності американської протибункерної бомби та можливості використання тактичної ядерної зброї по Ірану. Раніше припускалося, що ці типи зброї можуть застосовуватися для атаки по ядерному об'єкту у Фордо. Про це повідомляє The Guardian із посиланням а, включно на журналістку Fox News Джакі Генріх. Йдеться про наступне, що видання публікувало матеріал, в якому стверджувалося, що Дональд Трамп досі не ухвалив рішення щодо удару по ядерному об'єкту у Фордо в Ірані через нібито невпевненість у тому, що бомба Джі бі ю п'ятдесят сім вагою тринадцять і шість тонни може гарантовано його знищити. Зокрема, ефективність джі бі ю п'ятдесят сім була предметом серйозних суперечок. У Пентагоні від початку терміну Трампа, за словами двох американських оборонних чиновників, стало відомо, що співрозмовники також поінформували, що, можливо, лише тактична ядерна зброя може бути здатна знищити майданчик у Фордо через те, що він дуже глибоко розташований. Але газета також писала, що Трамп швидше за все не розглядає можливості використання тактичної ядерної зброї для удару по Фордо. І міністр оборони Піт Гегсет та голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Ден Кейн не озвучували цю можливість на зустрічах у ситуаційній кімнаті Білого дому, про що повідомили два джерела, знайомі з цим питанням. Представники оборони також зазначили, що для повного знищення ядерного об'єкта у Фордо, який за оцінками ізраїльської розвідки опуститься на глибину до дев'яноста одного сантиметра, США, ймовірно, спочатку знадобиться пом'якшити ґрунт звичайними бомбами, а потім скинути тактичну ядерну зброю з бомбардувальника Бі два.
Водночас у виданні підкреслило, що Трамп все ще очікує, що загроза втручання С Ш А у конфлікт змусить Іран сісти за стіл переговорів. Журналістка ж Fox News Джакі Генріх пізніше написала у соцмережі X, що у Білому домі спростували інформацію, яку подала The Guardian. Посадовець Білого дому сказав мені, що зміст цього матеріалу є неправдивим, що американські військові не сумніваються в ефективності бункерів у знищенні місця Фордо, також заперечуючи, що будь-які варіанти, включно із тактичними ядерними боєприпасами, були зняті, зазначила вона. В іншому домі також журналістка уточнила, що Білий дім спростував звіт Guardian щодо неоднозначної оцінки Пентагона щодо ефективності проти бункерних бомб G B U п'ятдесят сім і про те, що Трамп не розглядав можливість використання тактичної ядерної а, зброї, бо не було представлено жодного ядерного варіанту. Що вона додала, далі цитую. У Білому домі мені сказали, що нічого з цього не відповідає дійсності. Військові впевнені, що бункерні бомби здатні впоратися із роботою. І кожен, і жоден із варіантів не знято із розгляду, додала журналістка.